Осінь на порозі, вона завжди в мене асоціюється зі смачною та ароматною випічкою. Спочатку приготуємо опару. До теплого молока додаємо цукор, трохи борошна та дріжджі. Перемішуємо, накриваємо та залишаємо в теплому місці хвилин на 15. Як бачите, опара чудово підійшла. Далі додаємо цукор, ванільний цукор, яйця кімнатної температури і сіль. Ще раз добре все перемішуємо та просіюємо борошно. Замішуємо тісто, перекладаємо його на стіл, додаємо м'яке масло і добре вмішуємо його в тісто. Накриваємо плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці приблизно хвилин на 40. А тим часом зробимо начинку. До крем-сиру додаємо жовтки, цукрову пудру та все перемішуємо. Тісто підійшло, ділимо його на частинки по розміру своїх булочок. Робимо з них кульки та викладаємо на деко, застелене пергаментом. Робимо заглиблення посередині та викладаємо начинку. Та зверху ягоди. Змащуємо краї яйцем та випікаємо в попередньо розігрітій духовці до готовності. Булочки спеклися, аромат просто нереальний. Вони дуже м'якесенькі, а начинка просто тане в роті. Це дуже смачно.